Навіщо молитися, якщо Бог і так все знає? Чи можемо ми молитвою вплинути на його рішення? Мені дуже подобається вираз Блеза Паскаля. Бог встановив молитву, щоб дарувати своєму творінню високу честь, бути причиною. Звичайно, Бог достатньо суверенний, щоб залежати від наших бажань чи нашої волі. В глобальному плані йому не потрібні наші молитви, щоб щось зробити чи не зробити. Але Бог настільки любить нас, що дозволив нам брати участь у втіленні Його волі у життя людей. Уявіть собі спілкування дитини й мами. Мама знає, що потрібно дитині? Знає. Вона знає вподобання дитини в їжі. Знає. Вона знає, що дитині не подобається. Так. Навіщо тоді спілкуватися з дитиною? Бо любов їх єднає. Якби дитина нічого не просила у мами, взагалі з нею не спілкувалася б, мама б вирішила, що з дитиною щось не так. Любов – це стосунки, а стосунки не бувають без спілкування. Молитва – це спілкування з Богом, це обговорення проблеми. Це не означає, що як я скажу в молитві, так Бог і зробить. Навіть Ісус, коли молився, казав: «Отче мій, якщо можливо, нехай мене обмене ця чаша, однак не як я хочу, а як ти». Він говорив Отцю про свої бажання, він ділився переживаннями, але довіряв йому остаточне розв'язання проблеми. Тому просити щось у Бога – це абсолютно нормально. Якщо ми будемо довіряти йому остаточне рішення у будь-якому питанні, то проблеми для нас не буде. Бог зробить так, як справді буде краще для нас. Повторюся, молитва – це спілкування, обговорення з Богом різних питань нашого буття. Це якоюсь мірою прояв любові до Нього. Він чекає наших думок, Він чекає наших бажань і, звичайно ж, чекає нашої довіри до Його волі, щоб ми були готові прийняти Його відповідь на наші молитви.